Шановні батьки, ось і прийшла зима. Діти із захопленням чекають зимових розваг. Але пам'ятайте, під час прогулянки з дітьми перевіряйте місця, де гулятимете, на наявність небезпечних предметів та місць. Одягайте дитину відповідно до погодних умов. Пам'ятайте, що обличчя, руки та ноги є найбільш уразливими до морозу. Але й не намагайтеся одягнути дитину дуже тепло, бо це буде сковувати її руки. Не допускайте перебування дітей без нагляду, особливо біля відкритих водоймищ. Будьте уважними під час перебування на вкритих кригою річках та інших водоймищах. Пам'ятайте, що кататися на льодових доріжках можна тільки в одному напрямку і в місцях, віддалених від проїжджої частини. Не допускайте перебування дітей під дахами, щоб уникнути травмування падаючими бурульками або снігом. При грі в сніжки розкажіть дитині, що кидати в обличчя не можна і взагалі кидати потрібно не сильно. Поясніть дітям, що не можна брати в рот сніг, крижані скориночки, бурульки. У них багато мікробів, які можуть викликати хворобу. Не дозволяйте дітям будувати глибокі снігові тунелі, які можуть обвалитися. Навчайте дітей, що ходити по обледенілому тротуару потрібно тільки маленькими кроками, наступаючи на всю підошву. Будьте обережні, дотримуйтесь правил безпеки взимку.